Ось охоронці барикад витягують хлопця просто з натовпу і заломлюють йому руки. Прямо на очах знімальної групи програми «Гроші» посеред Євромайдану ловлять крадія. Охоронці стверджують, хлопець щойно витягнув гаманець. Дивуватися нічому, щодня на Майдані ловлять десятки кишенькарів. Щодня по Майдану проходять сотні тисяч людей, а на вихідні більше мільйона. Але окрім тих, хто справді приїхав сюди відстоювати свої права, на Майдан з'їхались тисячі кишенькарів-гастролерів, які полюють на ваші гаманці. Володимир, колишній крадій, стверджує, задні кишені табу, з них витягти гаманець або мобільний – секундна справа.
Рюкзак, вот видишь, он сзади, да, и никто не заметит.
Натовп – це мрія кишенькаря. Будь-який масовий захід понад 1000 людей приваблює злодіїв усього міста. Мільйонний мітинг вабить злодюжок з усієї країни.
Приезжие, как у нас называют гастролеров, да, то, ну, тысячи.
Вони тільки й чекають, що почнеться штовханина і тиснява. У революційному запалі люди геть забувають про власні кишені.
Когда выступал Вакарчук, да, и тогда вчера было там больше 200 тысяч человек, и они были все на Майдане. И я уверен на 100%, что было много краж именно вчера.
Володимир стверджує, на піку емоцій люди втрачають пильність. Вони підсвідомо очікують, що кожен, хто поруч, такий самий щирий і відвертий. Тож зла від нього чекати нічого.
Они как не ну, они обычные люди, а могут быть вообще интеллигентные в костюмах, в очках.
У революційному штабі КМДА не заперечують, крадіїв і справді багато. Притягнути кишенькаря до відповідальності, якщо не зловив його за руку у власній кишені, майже неможливо.
Ну, ви розумієте, що це професійні злодії.
Зазвичай злодюжки шукають способу відкрито торкатися до людей, вдають з себе найактивніших революціонерів, кидаються зі співами та обіймами, навіть наймаються в охорону.
Он пришел, встал в охране, встал на этот пропускной пункт, да, и работает себе тихонько, и <laughs> никто ничего не знает. Если бы я стоял на месте его, то я бы, наверное, ну вот за день, ну, кошельков 100 вытащил.
На Майдані люди стоять цілодобово, сплять на підлозі в адміністративних приміщеннях. Вхід сюди вільний. Кишенькарю неважко зайти під виглядом втомленого революціонера. У тих, хто спить, забирають все – мобілки, гаманці і навіть чоботи.
Вот, где реально вот спят люди, да, а они лежат буквально рядом. Ну, то есть вытащить это проще простого. Вроде как прилег отдохнуть и тем временем уже завладеть имуществом.
У комендатурі КМДА окремий пункт втрачених речей. Ось у цей пакет складають загублені речі, щоб потім віддати їх власникам.
Зазвичай приносять гаманці, ключі і документи. Це, ну, такі речі, які найбільше втрачаються.
От, гроші, на жаль, <laughs> я тут подивилася, гаманці всі пусті.
Гроші приносять?
Є мобільний телефон, от він один, такий нещасний, <laughs> страшненький.
Назар вже був жертвою крадіїв і теж в Києві. Тепер перестраховується.
Тримаю всі документи в внутрішніх кишенях. От, останнім часом почав такого типу гаманець, де він є під пахою. Відповідно, я думаю, що його вже буде дуже тяжко, ну, як мінімум, тобто треба буде... Я точно відчую це.
Досвідчений кишенькар радить, якщо у вас є внутрішні кишені, заховайте туди усі цінні речі. Жіночу сумочку краще міцно обіймати, а наплічник носіть перед собою, а не на спині. Задні кишені табу, з них витягти гаманець або мобільний – секундна справа.
Ой, извините, извините, извините. Вот так вот и работают люди.
Щойно ще один гаманець втратив свого господаря, але у нас немає на меті заволодіти чужими грошима. Шукаємо власника, щоб повернути йому втрачену річ.
Добрий день, українці. Програма «Гроші 1+1». Окрім того, що тут зібрались свідомі люди, які справді відстоюють свої ідеї, я хочу вас попередити. Зараз на Майдані дуже багато шахраїв і кишенькарів, які витягують гаманці, витягують мобільні телефони, витягують інші речі. От якраз зараз витягнули гаманець, хочу повернути. Назар Зелінка, будь ласка, якщо... Так, будь ласка.
Назар Зелінка.
О, тримайте.
Дякуємо.
Будьте пильними, будь ласка.
Будьте пильні, будьте пильніше. Берегіть свої речі.